Вітаю вас, мої любі діти, і не тільки діти. Давайте сьогодні з вами розглянемо звичайні дроби. Що це таке, як вони додаються, як вони множаться, діляться і все таке. Бо це, ну, якась проблема, скажімо, ем, деяких учнів. Давайте з'ясуємо, що ж таке звичайні дробі. От давайте візьмемо тортик. От я малюю такий тортик. Ми на нього дивимось зверху, він круглий такий, і розділимо на чотири однакові частини. От ми розділили на чотири однакові частини тортик. Наскільки всього частин поділили? На чотири. А давайте з них виберемо одну частину. Ми хочемо з'їсти одну частину. Ну, давайте одну візьмемо і з'їмо. Отже, ми взяли одну частину. І у нас вийшла звичайна дріб. Читається одна четверта. Що це за паличка така, яка їх роз'єднує? Це називається дробова рисочка. Що вона показує? Вона показує, що ми ділимо. Ми ділимо щось ціле на скільки? На чотири частини. Оце число, наскільки ми ділимо всього частин рівних, називається знаменник. Знаменник. А скільки беремо? Тобто, скільки взяло? Одну з чотирьох, одна четверта, одну з чотирьох. Це чисельник. Чисельник. От одна четверта. Якщо ви хочете взяти дві частини, наприклад, скуштувати дві частини, оці зелені, а у вас ще є всі чотири, да? Ми про це кажемо, ви взя... хочете взяти дві частини, то ви запишете це у вигляді, ви берете дві з чотирьох, дві четвертих. Дві четвертих, це буде звичайна дріб, дві четвертих. Ще раз нагадую, оце називається дробова рисочка. І вона то, в принципі, означає знак ділення. По суті, ми можемо це записати, що це два поділити на чотири, але воно записується у вигляді дробу. Тобто, коли вам треба, наприклад, три поділити на п'ять, а воно не ділиться, то ви можете записати це у вигляді звичайного дробу три п'ятих. три п'ятих. Так, оце називається звичайні дробі. Воно, вони можуть записуватись як завгодно, там п'ятнадцять, двадцять перших, там, наприклад, ну, що ми там візьмемо? Е, сто п'ять дев'яносто третіх і так далі. Так, е, тепер давайте розглянемо, оце називається звичайні дробі. Тепер звичайні дробі можуть бути правильні і неправильні. Що таке правильні? Правильні – це отакі, я поясню. Правильно. Чому вона правильна? Тому що у вас те, що написано зверху, менше, ніж те, що написано знизу. Число. Число зверху, тобто у вас п'ятнадцять строго менше, ніж двадцять один. Оце називається правильна дріб. І приклади правильних дробів. Так, при, приклади правильних дробів, це, наприклад, я записую, е, ну, дві, зараз, дві п'ятих, чотири п'ятих, ну, якщо зі знаменником п'ять брати, три п'ятих, одна п'ята. Це все правильні дробі. Бувають дробі неправильні, як оця. Вона називається неправильна. Чому вона неправильна? Ну, цікаво, чому це вона неправильна? А тому що зверху число сто п'ять більше, ніж нижнє, або може дорівнювати. Оце неправильна дріб. Тобто у нас сто п'ять більше, ніж дев'яносто три. Або може дорівнювати. І приклади неправильних дробів. Ну, наприклад, п'ять п'ятих, якщо зі знаменником п'ять. Бачите, вони однакові, можуть дорівнювати. Там шість п'ятих, сім сьомих, сім третіх. Оце неправильний дріб. Так. Давайте з вами з'ясуємо далі. Дивіться, ми з вами розібрали на оцьому малюночку, зараз я поставлю таку галочку біля нього, на оцьому малюночку з тортиком, ну, по суті, правильні дробі, да? Тобто у нас одна четверта, дві четвертих, от п'ятнадцять двадцять перших – це правильні дробі, тобто поділили на двадцять одну частину, взяли п'ятнадцять. А що робити з такою дроб'ю? Що це означає? З неправильною або шість п'ятих, або сім сьомих. Що це таке взагалі? Ну, давайте ми візьмемо якийсь там, ну, брусочок, наприклад, я візьму, да? Е, і розглянемо дріб п'ять п'ятих, оцю першу дріб, п'ять п'ятих. Що це означає? Що оце весь цілий брусочок ви поділили на п'ять однакових частин. От я взяла і порізала його на п'ять однакових частин. Приберу тут залишок.
Тобто, на скільки я порізала? На п'ять. Скільки я взяла? п'ять. п'ять п'ятих. Тобто я всі п'ять взяла. Раз, два, три, чотири, п'ять. Вибрала всі п'ять собі. А, і що це буде? Що я взяла, ну, весь цілий. Тобто я взяла весь цілий. А що це означає? Що п'ять п'ятих – це є одиничка. Чому одиничка? А тому що п'ять поділити, дробова рисочка – це знак ділення, п'ять поділити на п'ять – це буде один. сім сьомих – це теж одиничка. Бо сім поділити на сім – це один. Тобто ви взяли всі частини. Із цілого ви взяли всі сім. Із семи всі сім взяли. Це ви, значить, взяли увесь кусок. Тобто все, що було. Ви порізали на сім частин і взяли сім частин. Так, а це можна записати одиничку як двадцять двадцятих. Ну, наприклад, одиничку можна записати як там сімнадцять сімнадцятих. Це все одиничка, це все одиничка. А що робити з оцією дроб'ю зараз я покажу. От шість п'ятих. Як її розуміти? Ну, давайте подивимось. Ви поділили щось ціле на п'ять частин. На п'ять. Значить, візьмемо те саме поліно, да? Поділимо на п'ять однакових частин, а візьмемо шість. Де взяти цю частину? Значить, у нас було два таких поліна, які ми поділили на п'ять однакових частин. І з усіх всіх частин ми взяли скільки? шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А дивіться, а що це і буде шість п'ятих. А дивіться, а що це означає? Що ви взяли ціле поліно і до нього додали одну із п'яти. Тобто, пишеться так, одна ціла і залишилося одна із п'яти, ви ще взяли, одну із п'яти. Одне ціле поліно і е, один кусочок із п'яти, із другого поліна. Значить, це називається мішане число. Мішане число. Тобто будь-який неправильний дріб можна або треба перетворювати на мішане число. Ну, от, наприклад, візьмемо сім третіх.
Як перетворити? Вам треба сім поділити на три. сім поділити на три. По скільки берете? Таблицю, отут треба знати таблицю множення. От без таблиці множення ви не просунетесь нікуди. От, е, чесно кажучи, діти, ну от чесно. Якщо ви будете постійно дивитися, то ви не будете е, швидко розуміти. Бо тут треба вміти, ну якби, ну от, наприклад, я беру число двадцять один. На які множники розкладаються? Тобто, які числа при множенні дають двадцять один? Я пам'ятаю таблицю множення три на сім. Це двадцять один. Тобто ви повинні швидко це знати, тому вам треба знати таблицю множення. Ну, повернемося до наших сім поділити на три. Щоб сім поділити на три, ви знаєте по таблиці множення, що два помножити на три – це шість. Отже, беремо по два. два помножити на три – це шість, віднімаємо шість, залишається одна. Не туди, не сюди. Да? Тобто, що це ми по цьому запису з'ясували? Що у вас дві цілих, тобто троєчка вміщується в сім два рази. дві цілих, і від сімки залишається ще одна частина. Одна третя. Тобто одна з трьох частин ще залишається, бо у вас знаменник був три, тому він тут таки і залишається. Оце називається перетворити неправильний дріб в мішане число. Так, ну давайте ще, ну, наприклад, одинадцять п'ятих. Скільки разів в одинадцять вміщується п'ять? Ну, звісно, два рази, бо п'ять плюс п'ять – це десять, тобто це буде дві цілих. І від одинадцяти, ви ж десять якби забрали вже, від одинадцяти залишається одна п'ята. Давайте ще подивимось. Ну, візьмемо побільше числа. двадцять п'ять, там, дев'ятих. Бо все у нас, ну, давайте восьмих візьмемо. Восьмих, от. Так, значить, вісім, ми пам'ятаємо, вісім, справа пишу, помножити на три, це двадцять чотири. Отже, вісім вміщується в двадцять п'ять три рази, це три цілих. І тепер двадцять чотири, тобто залишається від двадцяти п'яти один, одна восьма. Так, ну давайте ще один приклад. сорок шість, ну, візьмемо тринадцятих, наприклад. Так, сорок шість тринадцятих. Ну, давайте тринадцять плюс тринадцять, це два рази вже, це двадцять шість. І ще раз плюс тринадцять, це тридцять дев'ять.
Значить, три рази вміщується. тринадцять сорок шість. Це три цілих, е, це буде тридцять дев'ять. І від сорока шести віднімаєте тридцять дев'ять. Ну, це буде сім. Значить, залишилося сім яких? Тринадцятих. Тринадцятих. Можна в стовпчик ділити, кому е, так зручніше. Е, сорок шість поділити на тринадцять. По скільки беремо? По три, бо це буде тридцять дев'ять, близько до сорока шести. Віднімаємо, залишок сім. Оце остача, вона пишеться як чисельник. Оце ціле число. А на що ви ділили? На що ділили? На тринадцять. Це пишеться в знаменнику. три цілих читається сім тринадцятих. три цілих сім тринадцятих. Так, а що робити, коли вам треба навпаки, мішане число записано, а вам треба перетворити в звичайний дріб неправильний, так? Ну, наприклад, п'ять цілих дві сьомих. Що ви робите? Це означає, що у вас в цьому числі п'ять разів вміщується сім. Значить, ви повинні п'ять помножити на сім і залишок два, і додати два ще оцю остачу. Ну, а ділили ви на сім. п'ять помножити на сім – це тридцять п'ять, плюс два поділити на сім – це буде у нас тридцять сім сьомих. Ви перевели мішане число в неправильний дріб. Давайте ще, ну, наприклад, чотири цілих три одинадцятих. Що ви повинні зробити? чотири помножити на одинадцять, помножити і додати верхнє. Бо у вас от в тому числі вміщується чотири рази по одинадцять, ви ж на одинадцять ділили, значить це буде сорок чотири, і додати три, яких одинадцятих? Так, це сорок сім одинадцятих, неправильний дріб. Оце ми з вами з'ясували, що таке взагалі звичайний дріб, що таке правильний дріб і що таке неправильний дріб. І які числа у нас називаються мішаними, і як перетворювати неправильний дріб в мішане число, і навпаки мішане число в неправильний дріб. Дякую вам за увагу, до побачення. Далі будемо розглядати додавання і віднімання дробів звичайних.